Ну, а це вже взагалі дуже сумно виглядає ліс. Початок лісу, альтанка і купа сміття. Жах. Просто слів немає. Таке ставлення людей до лісу. Просто видно, наскільки суспільство у нас деградоване. Вже немає що казати про інші речі. Складається таке враження, що люди до лісу ходять лише щоб погуляти, випити. Ну, це ще м'яко сказано, зазвичай люди напиваються і виробляють різні неприємні, непристойні речі і лишають купу сміття, думають, що хтось за них поприбирає. Але так думає більшість, і тому ось такі гори сміття, які ви щойно бачили, залишаються по всьому лісу біля бесідок, на жаль. Собачка прибіг. Будемо збирати сміття. Буду ще приходити по можливості прибирати. З маленьких кроків починає змінюватись світ тільки тоді, якщо ти починаєш змінювати його з себе.